Біткоін – це криптовалюта чи старий динозавр і пережиток минулого? Що можна зробити з цим біткоїном і чи взагалі його ще потрібно використовувати в нашому двадцять першому столітті? А може взагалі біткоін стане найближчим часом скамом? От про це все ми зараз з вами і поговоримо. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор, підприємець, веб три розробник, і вже більше п'ятнадцяти років я займаюся консультаціями своїх клієнтів по інвестиціям та фінансовій грамотності. Тому давайте поїхали і будемо розбиратися, що взагалі таке біткоін, чи він взагалі комусь то потрібний і чи будемо ми його використовувати в майбутньому. Тому поїхали. І так, дивіться. Перший важливий такий момент по біткоїну. Фактично біткоін сам по собі, ну, перша криптовалюта, перший блокчейн, але треба розуміти також те, що фактично біткоін треба ще розділити на дві такі величезні частини. Перша частина – це блокчейн біткоін. Тобто це технологія, на базі якої можна побудувати світ веб три, який зараз дуже активно розвивається. Теоретично. Тому технологія блокчейн, фактично вона дала можливість записувати інформацію в розподілену базу даних, зберігати все в відкритому доступі і керувати цим тільки, ну фактично всю інформацію тільки тим учасникам, в кого є певні приватні ключі до певного криптовалютного гаманця. І, відповідно, відбувається наступне. Тобто є велика розподілена база даних, і, ну, власне, в цьому всьому біткоїні є певний придуманий алгоритм консенсусу, тобто всі учасники цієї величезної бази даних можуть домовитись між собою для того, щоб прийняти те чи інше рішення в рамках певного блокчейну. І для того, щоб оці всі технології блокчейн відбувалися певні транзакції, відбувалося певний, певне життя, фактично можна це зрівняти з тою ж державою, в якій є певна територія, в ній живуть люди, обмінюються певними грошима, і фактично ці гроші і є тою самою, тими самими токенами, які є в блокчейні. Тобто логіка саме така. І в блокчейні біткоін native токеном виступає власне токен біткоін бі ті сі. І дуже часто путають технологію блокчейн і токен бі ті сі, як, ну, тому що одне, одне і друге називається, в принципі, біткоїном. І от тут виникає наступний важливий момент. Тобто, виходить, що у нас є блокчейн біткоін, є на ньому а, криптовалюта біткоін, яка дає можливість змінювати, власне, робити зміну цього блокчейну всередині, оплачувати там роботу майнерів, оплачувати роботу, ну і оплачувати комісії за, відповідно, за транзакції. І в принципі, в принципі, якщо так подумати і реально подивитися, на що ще нам дає Біткоін як технологія. І, в принципі, ми побачимо, що більше вона нам не дає нічого. І по великому рахунку на сьогодні біткоін залишається як єдиною такою стовідсотковим товаром, який нематеріальним, по-перше, товаром, який дає можливість обмінювати, ну, передавати транзакції з одного криптовалютного гаманця на інший криптовалютний гаманець і, як результат, в принципі, створити таку розподілену свого роду фінансову систему. І по своїй суті, якщо вже так на нього подивитися зі сторони, то він має всі властивості реального золота. Тобто, по, по факту, біткоін – це ніщо інше, ніж цифрове золото. І відношення до якогось, до подальшого розвитку світу веб три він має, ну, скажімо так, не дуже багато. Тому що, тепер давайте подивимося в перший такий важливий нюанс. Ну, я бачимо, сьогодні у нас біткоін досить непогано зростає. За останні п'ять років, якщо так подивитися, то ну, зріс я дуже даже непогано на п'ятсот чотири відсотки. Тобто, якщо би купили біткоін рівно п'ять років назад, то зараз би мали в п'ять разів більше. Ну, було і, було і набагато більше, було і в сімнадцять разів більше, але загалом тенденція дуже даже непогана. З початку року, бачимо, він впав на п'ятдесят один відсоток, тобто, якби купили його в січні місяці, то зараз мали б мінус п'ятдесят один відсоток. А за рік, ну, теж майже те саме, мінус п'ятдесят відсотків. Тобто, в принципі, біткоін на довгостроковому горизонті зростає, але це з точки зору чисто як інвестиційний актив. І по своїй суті, якщо ми на нього подивимося на той же біткоін, подивимось, наприклад, на те ж саме золото, то, в принципі, вони, золото так само зроста-, зростало за весь цей період, тому що фактично воно об-, обганяло інфляцію. То яким чином, якщо, відповідно, є зростання інфляції в реальному світі, тобто є зростання цін, то в такому випадку зростають ціни на товари. Золото в нас є товаром, і оскільки зростуть ціни, в принципі, на товари, то в такому випадку і зростають ціни на золото. То саме відбувається, відбулося, в принципі, з біткоїном. Коли йде інфляція в всьому цифросвіті, ну, взагалі світі веб три, по іншим альткоїнам, то коли ціни починають різко зростати, відповідно, треба якийсь актив, який би, умовно не виходячи зі світу веб три і загалом криптовалют, давав можливість компенсувати цю інфляцію. І, власне, таким активом по своїй суті і являється біткоін, тому що, в принципі, це дефляційна монета. Всього випущено двадцять один мільйон токенів, частина з них взагалі загублені, частина з них десь там втрачені, забуті ключі від криптовалютних гаманців, і взагалі ними користуватися не можна. І чим далі, тим їх буде все менше, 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 тому що, ну, як мінімум, або вони будуть десь пропадати, або будуть десь блокуватися, і, в принципі, кількість біткоїнів буде з часом тільки зменшуватися. Відповідно, логічно, що оскільки світ веб три він буде розвиватися, то біткоін як цифрове золото, він буде поступово-поступово зростати. І таким чином ми можемо використовувати біткоін для хеджування своїх ризиків при розвитку у світі веб три. І, в принципі, навіть якщо ми подивимося на той же взагалі біткоін екосистему, то ми бачимо, що все, що побудовано на біткоін екосистемі, це, в принципі, криптогаманці, різна інформація, payments, майнінг, різні валютні, криптовалютні гаманці, які будуть давати можливість там більш приватних транзакцій проводити, трейдингові платформи, ну, фактично це ті самі біржі, custody – це для зберігання біткоїна, тобто ну, це по факту депозитарії для зберігання того ж біткоїну. Тобто, по своїй суті, ну, біткоін, він просто перетвориться в такий актив, який буде десь зберігатися на custody гаманцях, який можна буде купити для того, щоб компенсувати свою, компенсувати інфляцію як в реальному, так і в віртуальному світі. І для цього, власне, він і використовується. Да, звісно, він зараз впав на п'ятдесят відсотків, тому що, ну, це логічно, ризики вкладення в біткоін, вони набагато більші, ніж ризики вкладення в інші активи. І за цей період, ну, власне, за останні дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року, коли на, на ринку, загалом на фінансовому ринках відбувається делевередж, відбувається зменшення ризиків і перехід в менш ризикові активи, в тому числі навіть просто в кеш, то, відповідно, і кошти в першу чергу виводили з найбільш ризикових активів, якими якраз і являлися ці ж криптовалюти. Але вже зараз, коли ми впали, в принципі, досить непогано, то вже можна на них дивитися як на інструмент для більш такого довгострокової інвестиції. Але тут виступає наступний важливий момент. Тобто біткоін, як бачимо, по своїй суті, це така, це не криптовалюта. От, біткоін – це не криптовалюта, це просто товар в вигляді цифрового золота, можна його так назвати. Тому що дивимось, ефіріум, отут тільки ел два екосистема, тут я навіть не вдавався в, ну, не, не сильно шукав деталі якихось більш окремих додатків, але загалом, як бачимо, просто величезна екосистема дає плюс до всього ефіріум по своїй суті. Це розподілений величезний суперкомп'ютер, який дає можливість оброблювати безліч децентралізованих додатків на базі, ну, власне, свого, свого блокчейну і дає можливість створювати, ну, максимально розподілену інфраструктуру. І бачимо це і інфраструктурних проєктів, Polygon, там, Starkware, Fantom, Arbitrum, Optimism і так далі. Потім лендінгові протоколи, це Maker, той же Uniswap, Aave. Ну, Uniswap, він більше тут в свопові протоколи, тобто для обміну SushiSwap, Curve Finance, потім деривативні різні біржі, Data, Oracle, Yield Farming, Payment Transfer, N F T, Gaming, тут просто це цілий просто мета всесвіту цього всього добра, ком'юніті, екшенджі різні, волети. Тобто бачимо, що, ну, насправді екосистема Ethereum, вона просто величезна, вона просто настільки велика, що, ну, вона навіть не, я би не сказав, що це основні всі е, проекти, їх насам насправді ще більше, і вони постійно, постійно створюються нові, нові, нові. Тому е, на базі якраз і ефіріуму він і займає друге місце серед ринкової капіталізації всіх криптовалют, і це є перший момент. Наступний момент – це те, що, власне, більшість розподілених додатків будується на блокчейні Ethereum, як на найбільш популярному блокчейні, незважаючи на те, що він в свій час був досить дорогий, але зараз вже при переході на Proof of Stake можна очікувати більш активного розвитку цього блокчейну, і він, ну, і незважаючи на те, що він і так перший, але він зараз може вирватися ще більше вперед. Наступним, який доганяє блокчейном той же Ethereum, є Solana, яка якраз і також дуже активно розвивається, також є і N F T, і різні інфраструктурні проекти, різні додатки, ті ж найбільш популярні, наприклад, Move to Earn проекти, такі як STEPN, Walken, вони, ну, в принципі, побудовані на, на блокчейні Solana. А, до речі, наступний по популярності біткоін, він якраз побудований на блокчейні NEAR, і NEAR також бачимо величезна екосистема, і N F T-шки, і інфраструктурні проекти, і DeFi проекти, і різні storage проекти, і теж і P F S, Sia Coin, DAO, ну, тобто можливість створювати DAO на базі екосистеми NEAR. Тобто тут також величезна екосистема, велика кількість користувачів користується, ну, власне, криптогаманців активних на екосистемі NEAR, і вона зараз набирає досить великої популярності, плюс створений такий І V M сумісна система Aurora Plus, тобто яка дає можливість проектам, які побудовані на екосистемі Ethereum, перекочувати на екосистему NEAR з меншими транзакціями, і навіть на Aurora Plus можна користуватися безкоштовними транзакціями в рамках там п'ятдесят транзакцій в місяць безкоштовні, якщо у вас є N F T-шка, то взагалі буде п'ятсот транзакцій в місяць безкоштовних. Тому це дуже крута історія, такою також, яка набирає оборотів. Тут я бачимо, цей всесвіт розширюється, розширюється все більше і більше. При тому, що біткоін має тільки от можливість зберігати і переводити, зберігати і переводити. От, власне, сказали про екосистему, про мета-всесвіт, от маємо екосистему Космос. Молода екосистема, яка зараз тільки активно набирає оборотів. В той же час я бачимо вже скільки є волетів, прайватсів, маркетплейсів, фінансових сервісів. Це перший тільки слайд. Другий слайд. Social impact, тобто різні робота з соціальними проектами, N F T-шки, геймси, ну, комікси навіть є. Ну, тобто бачимо проєктів дуже-дуже багато, дуже багато інфраструктурних проєктів, дуже багато логічно фінансових проєктів. В принципі, зараз, оскільки взагалі весь, вся екосистема блокчейну, вона знаходиться на етапі, можна сказати, M V P і побудови тільки інфраструктури, то ми ще до прикладного рівня, ми ще в принципі не дійшли. У нас є тільки, ну, DeFi проекти класно вистрілили, є якісь GameFi, але це по, по суті той же самий DeFi, тільки в ігровій формі. І, в принципі, більше нічого особливо такого і немає. Тобто немає якогось прориву зараз на, на даний момент. І я думаю, що найближчим часом ми побачимо дуже круті сервіси і навіть перехід веб два сервісів в екосистему веб три сервісів. І фактично ми переходимо до такого мета-всесвіту, тобто весь світ, в якому ми знаходимося, ну, весь світ веб три, це по факту є свій мета-всесвіт. До речі, це слайд із курсу «Професія цифровий радник».
на універс... в університеті, веб три університеті Learn to Earn Global. І дивіться, тобто по факту ми заходимо, ми зараз вже знаходимося в такому метавсесвіті, де у нас є свій певний, я би так сказав, цифровий капітал, це наш цифровий гаманець, це є наша прописка, прописка в то, на тому чи іншому блокчейні і на, на, на тому, ну, на тому чи іншому проєкті, можна сказати. Тобто це наше громадянство в світі веб три. І е, ми можемо до нього додати наш там Decentralized ай ді, е, тобто себе ідентифікувати, наприклад, купити той же ну, свого роду і ен ес-сервіс, думаю, бачили десь такі надписи, там назва якась метавсесвіт крапочка і ті ейч. Тобто, фактично, це ну, свого роду як доменне ім'я, але в світі веб три. Плюс є Керамік, наприклад, є фрактал, який можна під'єднати до вашого криптовалютного гаманця, і таким чином, показуючи, ну, під, під, підгрузити свої документи, там паспорт, ідентифікаційний код, місце прописки, фактично себе ідентифікувати, і тим самим ви вже пройшли один раз кей вай сі, і цей, цей, цю адресу криптогаманця можна під'єднувати до інших сервісів, наприклад, тих же банківських сервісів, які просять, щоб ідентифікувати особу. Так, це повністю розрушає взагалі цей світ децентралізації, анархії і анонімності, але по своїй суті це також працює. Ну і крім того, можна ж використовувати розподілений ай ді, не підтверджуючи свою особистість з точки зору реальних документів. І фактично, маючи гаманець, маючи певну кількість токенів того чи іншого блокчейну, ми можемо використовувати проект DeFi або стейкінгу для того, щоб отримувати і нарощувати свій цифровий капітал. І таким чином, маючи фактично свій цифровий ідентифікацію, свою прописку в блокчейнах, нарощуючи свій цифровий капітал в різних блокчейнах, далі ми можемо ці токени, зароблені токени, використовувати в різного роду цифрових проектах, туди, куди ми зараз з вами рухаємося, і фактично створювати своє цифрове життя, тобто в рамках GameFi, Metaverse, Learn to Earn або інших проєктів, які в майбутньому у нас будуть створюватися в світі веб три. І фактично, як бачите, світ веб три – це просто максимально величезна екосистема з різних блокчейнів. На базі кожного блокчейну створюються різні свої продукти, і кожного з них треба розуміти, як ними правильно користуватися і як з ними а, далі співпрацювати. А, і зараз вже з'являються такі професії, як цифровий радник, який дає фактично можливість розуміти, як працює світ веб три, рекомендувати і, ну, фактично радити своїм клієнтам різні можливості інтеграції в світ веб три і, відповідно, розвитку в цьому світі, або, в принципі, самому навіть розвиватися в цьому світі, правильно його розуміти. Наприклад, у нас в університеті Learn to Earn Global є окремо курс «Професія цифровий радник», в якій якраз ви і вчитеся тому, як Правильно вивчати світ веб три, як правильно в нього інтегруватися, як правильно розвиватися, побудовувати свій цифровий капітал і створювати своє цифрове життя. До речі, в цьому курсі у нас вже пройшло одинадцять студентів, і просто всі в захваті від цього курсу, всі отримали сертифікат, і фактично після нього можна створювати, стати справжнім цифровим радником. Тому рекомендую також підключатися. А от це і є біткоін, от це і є метавсесвіт, і це і є, власне, цифрове життя. Тому біткоін – це вже динозавр двадцятого року, а не двадцятого року, двадцятого століття. І зараз ми йдемо у світ двадцять першого століття, але біткоін, він завжди залишиться в наших серцях і залишиться на наших гаманцях як цифрове золото. І я більш ніж впевнений, що в майбутньому він буде поступово-поступово зростати в своїй ціні. З вами був Михайло Пацан. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і обов'язково діліться цим відео, відео з друзями. І чекаю вас на курсі «Професія цифровий радник».